Притча Божі руки. Один учитель подорожував разом зі своїм учнем. Той мав обов'язок пильнувати учителевого верблюда. Увечері, коли мандрівники знайшли місце для перепочинку, учень був вже такий втомлений, що дуже просив Господа Бога допомогти йому. Боже, молився він, засинаючи, припильнуй сьогодні верблюда, доручаю його тобі. Вранці виявилося, що тварини нема. Де верблюд? Запитав учитель. Ой, я і гадки не маю, відповів учень. Я мушу запитати в Бога. Вчора я був такий замучений і доручив його Божій опіці. Якщо верблюд втік або його вкрали, це не моя вина. Ти завжди мене вчив, що в усьому треба покладатись на Бога, чи не так? На Бога треба покладатися. Але спочатку ти повинен був прив'язати верблюда, відповів учитель. Хіба ти не знаєш, що Бог не має інших рук для праці, тільки твої? Тільки Бог дає віру, але ти даєш свідчення. Тільки Бог дає надію, але ти скріплюєш віру своїх братів. Тільки Бог дає любов, але ти покажи, як треба любити. Тільки Бог дає мир, але ти посій злагоду. Тільки Бог дає силу, але ти розрадь когось у сумніві. Тільки Бог дає життя, але ти навчи когось жити. Тільки Бог дає світло, але завдяки тобі нехай воно засяє в чиїхось очах. Тільки Бог є життям, але ти розбуди в іншому прагнення жити. Тільки Бог робить неможливе, ти ж зроби, що можливе. Бог самодостатній, але йому подобається розраховувати на тебе.